Як на візку потрапити до Бердичівської міської поліклініки та лікарні? Чи є на перехресті пониження бордюрів та чи зупинка біля медичних закладів є доступною, аби на візку заїхати в маршрутку? А також, чи є пандус облаштований під відповідним кутом та із нормативною шириною, чи працює кнопка виклику на центральному фасаді та чи є облаштована туалетна кімната всередині? Саме такі аспекти архітектурної доступності для маломобільної групи населення намагались з'ясувати експерти.
Е, Норма е, віконечка повинно бути одне із віконечок вісімдесят сантиметрів. Це сто тринадцять.
Подивитися на власні очі, як жінка на візку може потрапити до центру матері, оглянути пологову залу та впевнитись, що час не стоїть на місці. Він диктує вже нові правила, як то потребу у новому оглядовому гінекологічному кріслі для жінок з інвалідністю.
Якісно оглянути жінку на кушетці не можна. Все-таки повинно бути крісло. І в цьому напрямку я розумію, що тут є представники влади міської. Я думаю, що в цьому напрямку треба попрацювати, щоб воно в місті хоча б одне все-таки було для людей, які мають такі от особливі потреби.
Головний лікар обласного військового шпиталю ветеранів війни Павло Журбенко безпосередньо був учасником війни в Афганістані і на власному досвіді знає, наскільки сьогодні необхідна психосоціальна реабілітація учасників антитерористичної операції. В медичному закладі ведеться активна робота щодо лікування та реабілітації військових, які повернулись з війни на Сході. Головний лікар з ентузіазмом сприйняв пропозиції від експертів по доступності, адже вони елементарні та не потребують великих коштів.
Я так думаю, как и в любом медичному закладі, естественно, женщины на візках тоже потрапляють, и тоже э, мы ими занимаемся и лікуємо их. Э, Ну, как вы смогли тут пройти посмотреть, что стараемся создать условия, хотя не все гладко, але э, с проблемными вопросами работаем и поднимаем эти вопросы на более высоком уровне, чтобы давали финансирование на переобладнання і обладнання именно для людей е, з особливими потребами.
Жінка на візку або людина похилого віку. Зробити її життя без резервації та приниження. Саме таке завдання ставлять експерти по доступності.
Важливим аргументом є дійсно співпраця громадських організацій з керівництвом. Тому що багато речей, наприклад, ми сьогодні розмовляли з Павлом Журбенко, да, головний лікар шпиталю, він сказав, багато елементарних речей, які не вимагають грошей, ми просто не знаємо. Тому ми їдемо, консультуємо, надаємо інформаційні послуги.
Самі фахівці заповнили анкети із рекомендаціями та зауваженнями щодо доступності медичних установ міста Бердичева.